Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео я розкажу вам про розіграш, який буде відбуватися на честь річниці додатка WALKEN, тобто йому вже один рік, вже один рік як додаток цей виплачує, люди в ньому заробляють і вони роблять дуже хороший розіграш. Я покажу вам, як в даному розіграшу поучаствувати і що для цього потрібно зробити. Тож давайте не будемо затягувати це відео, пігнали безпосередньо до події. На своєму безплатному телеграм-каналі я публікував цю новину, що вже рік виповнюється додатку WALKEN. До речі, хто ще не підписаний на мій безплатний телеграм-канал, обов'язково підписуйтесь. Тут є дуже багато цікавої інформації по криптовалюті, також по різним проектам, в яких можна заробляти як зовсім безкоштовно, так і з мінімальними вкладеннями. Для тих, хто хоче заробляти, звичайно, більше. І давайте перейдемо до цієї новини. Ось, як ви бачите, один рік виповняється додатку WALKEN. І в честь цього вони розігрують сто тисяч W L K N. Це по нинішньому курсу є п'ять тисяч доларів. Подія буде тривати від шостого березня до першого квітня. Є ще час в неї зайти, і зараз я покажу вам, що потрібно саме зробити для того, щоб взяти участь і мати можливість навіть отримати непоганий приз. Для цього вам буде потрібно заповнити ось таку форму, можете її знайти в моєму телеграм-каналі, або також вона буде закріплена в посиланні під відео і, можливо, я її залишу в закріпленому коментарі. Переходіть і зараз покажу, що саме вам потрібно зробити. Давайте відкриємо дану форму. Як ви бачите, в мене вже двісті десять очків, лишилось до кінця події двадцять чотири дня і пізніше будуть нам оголошені переможці. Давайте я перекладу для зручності даний сайт. Ось, як ви бачите, пише WALKEN виповняється один рік, він вітає своїх перших гравців і в честь цього він розігрує чудові призи. Призові місця будуть такі: з першого по шістдесяте місце буде розіграно шістдесят лутбоксів плюс тридцять відсотків жетонів, тобто один лутбокс і п'ятсот токенів W L K N кожному. Від шістдесят першого місця по соте місце це буде сорок відсотків жетонів і одна тисяча W L K N кожному. І від сто першого по сто п'ятдесяте місце це буде тридцять відсотків від жетонів і по шістсот W L K N кожному. Тобто досить непогано. Я пам'ятаю, колись WALKEN запустив турнір від, в ігрі WALKEN Runner, вдалося зайняти призове місце і навіть заробити там п'ятнадцять доларів. До речі, скоро другий турнір буде в ігрі WALKEN Runner, я обов'язково про це знімлю відео, що потрібно робити і як в ньому участвувати. А тепер давайте перейдемо безпосередньо до завдань. Як ми бачимо, події будуть тривати до першого квітня і що нам потрібно зробити. Звичайно, ви сюди заходите під поштою, на яку реєстрували WALKEN, чи там, можливо, під інший аккаунт, це не дуже суттєво. І тут вам буде потрібно виконати ось такі завдання. Мені наразі не вдалося пройти ось це завдання, де завантажити програму на iPhone, тому що в мене Android.
Але я думаю, що десь знайду в когось iPhone, щоб зайти і ще плюс п'ятдесят балів забрати. Також я не виконав ще одного завдання, це знайти відповідь Discord головоломки. Надіюся, за двадцять чотири дні я це обов'язково завдання виконую, а так я виконав всі завдання. Тут все дуже просто. Увійти за допомогою Телеграма, тобто ви нажимаєте на посилання. Ось, наприклад, я покажу на прикладі ось цього, де про Discord. Ви нажимаєте. І просто у вас буде ссылка, ви переходите, чи там підписуєтеся на даний Telegram, чи там на Instagram, чи на Discord, чи на Twitter. Потім знизу буде у вас продовжити підсвічувати зеленим, якщо ви підписалися. Ви просто повертаєтеся в дану форму і нажимаєте продовжити, і вам зараховує ось ці очки. Мені вже вдалося назбирати двісті десять очків, досить непогано. Також три останні завдання це у нас по головоломках. Я два з них виконав, можливо, в коментарі залишу вам відповіді, щоб ви вже могли відповісти на них і не шукали. І якщо знайду ще до третього, то також про третє залишу, щоб ви не шукали вже собі цю відповідь. І останнє завдання це у нас запрошуйте друзів, отримуйте додаткові бонуси. Тобто за кожного друга ви получаєте плюс десять ось цих балів. Так що, якщо є у вас знайомі, які грають в додаток WALKEN, чи може хочуть грати, запрошуйте сюди, нехай вони реєструються і ви від цього получите більше бонус. І надіюся, що комусь пощастить і обов'язково переможе в даному розіграші.
Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтеся на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.